КАЗКА "ЧАРІВНИЙ МАЙСТЕР І ЙОГО МІСТО МРІЙ ІЗ LEGO". У далекій, далекій країні Данія жила сім'я майстрів на прізвище Крістіансен. Головою родини був добрий і працьовитий тесля Оле. Він любив майструвати різні речі – меблі, дерев'яні іграшки та навіть маленькі будиночки для дітей. Його майстерня завжди була наповнена ароматом свіжого дерева і радісним сміхом малюків. Одного дня Оле зауважив, що діти в місті часто сваряться через іграшки. Комусь не вистачало деталей, щоб побудувати замок, а іншим ніяк не вдавалося з'єднати свої конструкції міцно. «Треба щось придумати», – сказав Оле, дивлячись на своїх дітей, які також сперечалися через дерев'яні кубики. Я хочу зробити таку іграшку, де деталі легко буде з'єднати і роз'єднати. Оле почав працювати день і ніч. Спочатку він вирізав маленькі дерев'яні кубики з виступами, які можна було з'єднувати між собою. Дітям це сподобалося, але кубики не завжди трималися міцно. Мабуть, дерево – це не зовсім те, що потрібно, подумав Оле. Тоді він вирішив спробувати новий матеріал – пластик, який на той час був дуже рідкісним і незвичним. Оле створив перші пластикові блоки, які легко кріпилися один до одного і не розпадалися під час гри. Чудово! Зрадів Оле. Тепер кожна дитина зможе створити свій власний світ із цих блоків. Він назвав свою іграшку LEGO, що походило від данських слів і означало «грай добре».
Нові блоки стали такими популярними, що діти з усього світу почали будувати з них замки, машини, космічні кораблі та навіть цілі міста. Відтоді LEGO дарує дітям радість творення та фантазії, а все це стало можливим завдяки доброму майстру Оле Крістіансену, який одного разу вирішив зробити гру ще цікавішою і кориснішою. Мудрість казки. Коли ти хочеш зробити щось добре і працюєш над своєю мрією з любов'ю, твої ідеї можуть змінити світ.